Доброго дня, Миколаїв, двадцять дев'яте вересня, двадцять четвертий рік. Ну, не втримались ми сьогодні, хоча у нас вихідний неділя. Начебто треба присвятити це сім'ї і роботі вдома. Вшилися ми з дому, приїхали подивитися, де ми збираємось сіяти ячмінь. Все ж таки ячмінь. Ячмінь, я казав, у нас якось краще виходить вирощувати. Чому, не знаю. Кожному підходить своя культура. І ми приїхали на поле, де ми соняшник обробляли, хто пам'ятає, по стоячій палки, так сказати. Ну, це добре, буде затримувати сніг. Була в мене така думка, тому що був дощ, у нас волога була. Як була? Вона і є. Ось волога. Ну, закінчу думку. Була така думка обробити гліфосатом, щоб не, не втратити вологу. Воно виходить там майже одинаково по ціні. І ми вбиваємо бур'яни багаторічні, викорінюємо повністю їх і зачищаємо поле. Приїхав я подивитися, бо думав якраз працювати, але, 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 ну от розкажете мені правильно, неправильно, я думаю, хто що думає по, по цьому. Ну, по-перше, є втрати соняшника. Ось бачите, ось так. Це ми збирали своїм комбайном. Тут уже все зійшло, я впевнений, що мало зійти. Ось такі у нас втрати. Валків ми не бачимо. Де-не-де, то таке по жатку, десь воно від жатки впало, рівномірно соняшник десь зійшов. Ось такі в нас втрати. Зійшло це вже майже сто відсотків. Це добре, тому що на весну буде менше що сходити. В нас побалувало південь дощами. Тож, на рахунок гліфосату, приїхав, я думав зараз обробити, але ну, не бачу я тут що обробляти, тому що зійшло соняшник, зійшов у нас де-не-де не так густо, і сходить просо, минулорічне просо. Бачите, як гарно просо зберігається. Є ось сходи такі вже гарні проса. І ось такий соняшник. Але його не так вже й багато. Ну і головна причина, що мене зараз туди-сюди ломає, це те, що волога є. Але волога, ось нам потрібно сіяти два сантиметри. два-три сантиметри. Тут вологи майже немає. А ось після трьох сантиметрів вже починається ось така, те, що я казав, ми зберегли ту вологу, бачимо, ось така волога, яка, як кажуть, стиглий ґрунт, розсипається. Далі там ще більша волога є. Ось. Зараз ринемо, бачимо, ось. Ну, така вона теж така, ну вже не так розсипається. Волога є. Але не така волога, щоб волога.
І ось виникла дилема. У мене бажання пропало обробляти поки що. Нічого тут такого страшного немає. І сіяти зараз. Ну, от розповісте мені, правильно я неправильно, я поділюсь своєю технологією. Треба сіяти або зарано в строки, або запізно. І чомусь запізно виходять кращі врожаї у нас на півдні. Не знаю чому. Можливо, то, що зарано воно не встигає нормально закущитися, втрачає свої сили, бо починає начебто кущитися, а входить в зиму не вкорінене і не закущене. В общем, що я вам скажу? Зараз саме добре це падалиця ячменя. В кого лишилась падалиця ячменя, гарне, без валків, лишайте і буде все добре. А ми, мабуть, будемо сіяти трошки пізніше. Пізніше робити посіви, тож будемо чекати, що воно довсходить, якісь бур'янці, якесь щось. Дискувати ми не будемо, зайдемо, загліфосатимо. І буде все добре. Я так думаю, і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли ми всі разом будемо якісь вирішувати проблеми. От і давайте мені підскажете, правильно, неправильно, я думаю. Тому що, я ж кажу, волога сіяти на отіх зараз потрібно п'ять-сім сантиметрів. Сенс. Поки воно зійде, поки воно відіб'є гульку оту, воно точно ослабне. Воно точно ослабне те і не встигне воно закущитися нормально. Тож краще ми посіємо свої улюблені два з половиною мільйони. Хай воно краще зайде в стадії шильці. Воно краще перезимує, не знаю. У мене так виходило і виходило ще краще врожаї. Чомусь декілька років так виходило пізні посіви. І пізні посіви краще отримували врожаї. А ви скажіть чому і як ви робите, що б ви зробили в такій ситуації, коли і туди, і сюди. Дякую за увагу, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли ми будемо робити те, що вміємо, і не лізти туди, куди не потрібно. Все буде добре. Тримаймося.